Сьогодні у випуску: Стрийська громада провела на вічний спочинок загиблого на війні Олега Суровця. Стриян просять долучатись до різдвяної акції для воїнів. Вифлеємський вогонь миру в Стрию. Як його можна отримати? Деталі в новинах. Стрийська громада попрощалася з загиблим на війні Олегом Суровцем, солдатом десантно-штурмової роти. Олег Суровець проживав та навчався в Стрию. На початку вересня минулого року був мобілізований. Загинув більше 2 місяців тому під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району на Донеччині. Захисника вдалося ідентифікувати лише тепер по аналізу ДНК. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою.
Якщо серця глухі, як стіни, то ти, козаче, не мовчи, а що зробив для України, собі і Богові скажи. Такими словами ми сьогодні прощаємося з нашим героєм Олегом Суровець. Йому велика подяка і поклоніння. Він зробив геройський вчинок, він віддав саме найцінніше, що є, він віддав своє життя.
Зіркове Різдво для українського воїна. Волонтери громадської організації «Майдан Стрийщини» закликають долучатись до традиційної різдвяної акції. 20 грудня з 14 години робитимуть вареники, випікатимуть пампушки в приміщенні їдальні ліцею імені Андрія Корчака. Також збирають домашню консервацію, м'ясне, солодощі, горіхи, чай і каву. Відправлятимуть на фронт 21-22 грудня. Збір продуктів за адресою Стрий, вулиця Народна, 8. Вифлеємський вогонь миру уже в Стрию. Про це повідомили стрийські пластуни. Щоб вони з вогником миру завітали до вас, пишіть у повідомлення на їхню сторінку у Фейсбуці. Також Вифлеємський вогонь миру з 16 грудня передаватимуть у храми міста та громади. 18 немовлят народились за тиждень у Стрийському пологовому будинку. 10 дівчаток і 8 хлопчиків. У нашому місті також народили дві жінки з числа внутрішньо переміщених осіб з Харківської та Черкаської областей. Бажаємо маленьким українцям щасливого і мирного дитинства. У суботу, 16 грудня, упродовж усього дня в Стрию буде хмарно, проте без опадів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0, вдень повітря прогріється до 4 градусів тепла.